Що в автомобільній сфері Києва вас дратує найбільше?
Дратують подвійні стандарти, коли люди абсолютно по-різному відносяться до однієї і тієї ж ситуації, тому що відношення киян до проблем дорожнього руху залежить від того, хто зняв, хто виклав, хто порушив, на якій автівці, який регіон, який колір, якого року автівка, які диски, чи товаришуємо ми з країною, звідки автівка приїхала, там, з Японії, наприклад, і так далі. Тобто для кожного киянина, для кожного українця чомусь ДТП обростає такими нюансами, що треба вивчити обов'язково дуже багато нюансів, щоб вирішити, хто винен взагалі.
Цікаво.
Тобто нема такого, що автівка пролетіла на червоне світло, в когось врізалася. А в кого вона врізалася, які політичні погляди у тієї людини, в котру врізалася, може не дуже гарні і так далі. Тобто, яка погода була, чи, наприклад, водій на щось задивився, а чи поспішав водій, який порушив, а чому він поспішав, може він там рятував країну і так далі. Тобто наші люди відносяться дуже по-різному. Я, наприклад, навіть робив експеримент, якось зняли мою автівку, котра стояла на тротуарі, і залишилося там метр 80 до стіни будинку, формально це порушення. Але коли я зняв іншу таку ж автівку на тому ж місці, люди сказали, що ти знімаєш, нормально, всі стоять, там купа місця.
А в чому різниця?
І ніхто навіть не зрозумів, ну, як я хотів показати просто подвійні стандарти, що мою автівку зняли, сказали, що це грубе порушення, інша автівка, не зрозуміла чия, нормально, хай собі стоїть. Тобто, якщо стоїть автівка людини, котра відома чимось, або людина, котра чимось не подобається комусь, люди причіпляються до міліметрів, до сантиметрів і так далі. Але коли автівка просто стоїть, перегородила дорогу або пішохідний перехід, то люди говорять, вона нікому не заважає, яка різниця, не займайся фігнею і так далі. Тобто у киян взагалі подвійні, потрійні стандарти щодо дорожнього руху, автомобілів, порушень і так далі.
Щось мені здається, що це не тільки до автомобілів відноситься, але зараз про це більш детально поговоримо.
Так.
Влад Антонов, засновник порталу DTP.KIEV.UA, сьогодні завітав на InKYIV і говоримо про його проєкт і про все, що турбує автовласників в Києві. Як вважаєте, місто, можна сказати, що місто провокує водіїв порушувати правила дорожнього руху? Чи це таке перекладання відповідальності?
Ні, це перекладання відповідальності так само приблизно, як люди говорять, погані дороги, тому всі ДТП. Або місто дуже небезпечно, тому бідні пішоходи гинуть на дорогах Києва. Але 80% пішоходів гинуть на дорогах там, де нема пішохідного переходу, там, де декілька смуг руху, в темний час, в темному одязі і в стані алкогольного сп'яніння. Тобто
Їх туди ніхто не штовхав, скажімо.
люди самі перебіжають той же проспект Перемоги просто біля підземного пішохідного переходу. І дивно, коли ти бачиш, як людина гине на відео з камер спостереження просто на фоні підземного переходу. Тобто людина не спускається донизу, вона чомусь іде навпростець, і її, звичайно, збиває автомобіліст. Тобто в Києві багато пішохідних переходів, є інфраструктура, працюють світлофори, але якщо людина свідомо перебігає через відбійник, там перелазить через відбійник 1,5 метра, якщо вона їде п'яною і проїжджає декілька червоних світлофорів, тут місто не при чому. Просто нереально таких людей стримати, якщо вони свідомо намагаються максимально порушити правила дорожнього руху. Бувають, звичайно, ситуації дуже рідко, коли автівка дійсно потрапила в яму. Але це переважно ситуації, коли автівка провалилася і її треба просто дістати. Тобто я пам'ятаю буквально 2-3 випадки, коли була серйозна аварія через, наприклад, дорожню обстановку, що там взорвався люк перед автівкою, таке було тож, або щось там провалилося. Переважно водії просто летять, і там, де погана дорога, ну, водій повинен зменшити швидкість.
Але це виключення, скоріш за все.
І це, до речі, рятує життя українських водіїв. Коли зробили дуже гарно проспект Перемоги, а це було вже років 5 тому, після того одразу виникло декілька смертельних аварій. До речі, досить резонансних, коли автівки перекидалися і гинули водії, гинули пасажири через те, що вони просто перевищували швидкість не на 10%, а на 20, 30, 40 і більше.
Бо відчули свободу, почали швидко. Чи реально взагалі в Києві, на вашу думку, не порушувати ПДД, а завжди його притримуватись? Чи, власне, умов не вистачає для цього все ж таки?
Ну, треба дивитися, що вважається порушенням. Знову ж таки, грубо порушувати, не порушувати можна, тому що ви дивитеся, червоне світло загорілося, нікого немає, ви все рівно повинні стати, навіть якщо ви начебто нікому не заважаєте.
Не розвертатися хоча б через дві.
Але інколи бувають ситуації, звичайно, коли, наприклад, перед вами перекрили дорогу, автівки починають розвертатися через подвійну суцільну. Тобто є такий певний хаос, начебто всі порушують. Бувають різні ситуації, коли, наприклад, розмітка така, що ти, щоб не їхати дуже аварійно, зрізаєш кут і повертаєш трошки раніше. І формально ти проїжджаєш через подвійну суцільну. До розриву ще там 5 метрів. Але знову ж таки, ну, кожне порушення, воно різне. Є там більш суттєві порушення, є менш суттєві порушення, є інколи ситуації, коли з порушенням проїхати більш безпечно, ніж без порушення правил дорожнього руху. Тут вже водій повинен брати на себе відповідальність і розуміти, що він керує автомобілем, джерелом підвищеної небезпеки, і вже треба дивитися, з яким ризиком, з якими шансами ви можете безаварійно проїхати певну ділянку дороги.
Все відносно. На вашому порталі наочно видно, що трапляється, коли люди не притримуються ПДД, щось зайвого собі дозволяють. З чого взагалі почався цей портал? Як так сталося, що стали знімати місця ДТП, викладати це?
Я займався досить різними напрямами, займався освітою персоналу, працював в компаніях Life, Samsung, їздив у відрядження, проводив тренінги і поступово паралельно почав знімати аварії. Були інформаційні агенції, з котрими ми працювали, потім сайт, котрий ми відкрили з партнером моїм, з другом. І так поступово ця робота вийшла вже в основний вид діяльності, тому що суміщати основну роботу десь з відрядженнями і роботу по Києву було досить важко.
Угу.
Але від початку, від того, як я зняв свою першу аварію, до того, як я повністю переключився на проєкт, ну, пройшло, мабуть, років 5. Тобто це все було поступово і довгий час це було просто хобі. Мені присилали інформацію, я слухав поліцейську рацію, і у вільний час я брав автівку, їхав, знімав. Ну, до речі, тоді вже кияни мене знали під псевдонимом Влад Лайф, і був сайт Автополігон.Інфо, котрий досить популярний був, до речі, до 2014 року. І там теж ми викладали багато відео, фото. Це ще до виникнення Інстаграму і тоді, коли тільки почався Фейсбук.
Зараз всі наші новини, всі телеканали майже годуються, власне, з вашого порталу, беруть відео, користуються. Як реагує влада, як реагує поліція? Тобто це допомога у розслідуванні, наприклад, таких справ?
Ну, ми, звичайно, працюємо з органами слідства, і кожен день ми знаходимо свідків, відео якихось резонансних, серйозних аварій з потерпілими. Те, що актуально, важливо для суспільства, важливо для слідства, тобто в цьому допомагаємо.
Треба знайти винних?
Але патрульна поліція переважно не те, що допомагає, а заважає працювати. І навіть от в січні були декілька інцидентів, коли проти мене оголошували план перехоплення, треба було знайти автівку, причепитися до чого-небудь, до номера.
Угу. Серйозно?
І навіть мене намагалися оштрафувати по моєму ж відео, де я зупиняв водіїв у смузі громадського транспорту.
А чому?
Тобто це особиста неприязнь.
Чим заважаєте їм?
Тобто, коли поліцейському якомусь керівнику говорять, що Антонов працює краще за тебе, ну, це, певно, обурює людей, і вони намагаються якось помститися. І от у січні була ситуація, коли на площі Незалежності на Майдані мене зупинив патруль поліції, причому дуже аварійно. Вони летіли проти назустріч по зустрічній смузі, і вони спочатку причепилися до іменного номеру, коли виявилося, що номер легальний, зареєстрований, не сувенірний. Вони почали отримувати вказівки через Телеграм, їм писали там, прислали відео, сказали, штрафуй за смугу громадського транспорту по цьому відео.
Як в бойовику.
Ну, вони склали постанову, в суді я виграв цю справу, але, знову ж таки, поліція втратила канал підтримки, тому що раніше я патрульну поліцію завжди підтримував, навіть коли були дуже скандальні ситуації у 2015 році з Олійником, котрий розстріляв автівку БМВ з перегонами, то був скандал на всю Україну, котрий не вщухав, мабуть, декілька тижнів. Я поліцію підтримував. Ну, я взагалі підтримую закони України, державність, підтримую органи влади, людям показую, що треба прислухатися все ж таки до законів. Але, ну, якщо мене структура не підтримує і заважає, то, певно, я не буду підтримувати таку структуру.
Мені здається, що і люди довіряють більше, наприклад, вашому порталу, ніж офіційній інформації подекуди.
Ну, люди наші довіряють тим, кому зручно в даний момент довіряти. Тобто вони роблять досить все адаптивно, вони знову ж таки говорять, поліція дуже погана, але коли голосно грає музика у дворі, там вночі вони не спускаються і не говорять виключити музику, вони викликають поліцію, яка б вона погана не була.
Повертаємось до першого питання.
Тобто, знову ж таки, мене критикують, говорять, ти там різні слова погані і так далі, ти там іди працювати на завод, от дехто говорить. Але коли треба знайти свідків, коли треба фото, коли треба знайти людину, наприклад, вони звертаються знову ж до мене, і я вже виявляюся не такий поганий, котрим був там 2-3 дні тому.
Улюблене.
Тобто люди дуже адаптивні, то вони просто підтримують те, що їм зараз в цей момент вигідно. Це приблизно як всі критикують країну-агресора, але їздять туди на заробітки і паралельно можуть говорити, яка країна погана, і отримувати гроші в рублях, на жаль, за свою роботу.
Знову двійні стандарти.
Так.
А чи часто доводиться стикатись із погрозами, наприклад, від винуватців ДТП, можливо, пропонують за гроші викупити матеріали, аби їх нікому не перевидали?
Ну, такі ситуації бувають, безумовно, люди завжди, людям не подобається, коли ти щось знімаєш, коли вони потрапляють в п'яному стані в аварії, коли, наприклад, там хтось гине, але знову ж таки це робота, і це треба показувати суспільству, щоб суспільство було обережніше і щоб певний відсоток читачів робив якісь висновки. Але, звичайно, ну, будь-яка робота, коли ти щось фіксуєш, щось не дуже позитивне, вона викликає, звичайно, негатив.
З чим найгіршим таким стикалась, якщо можете, поділіться, будь ласка. Я читала, що підпалювали автівку.
Був випадок, коли спалили автівку через конфлікт. Зараз вже затримали палія того, хто спалив автівку, приблизно зрозуміло, що як було, і людина, звичайно, отримує покарання.
Знайшли. Він вже розповів, навіщо це зробив, просто не вгодило йому саме своєї роботи, нічого.
Ні, він нічого не коментує, тобто він був виконувач цього всього, і він надіється, що це все якось минеться, що він не потрапить за грати в заклади Не настільки віддалені.
А чи потрапляли в об'єктив якісь відомі особи, про яких можна розповідати? Чи немає таких історій таємниць?
Ну, були, звичайно, ну, зараз кожна особа, котра потрапляє в кадр, завжди говорить, що ти не знаєш, хто я і так далі. Тобто всі у нас чоловіки обов'язково з органів, всі жінки це дружини когось з органів.
А, власне, тому і порушують.
Ну, не завжди люди просто звикли це говорити, що я людина не публічна, мене не можна фоткати, номери не можна, я з органів, я з СБУ і так далі. Зазвичай це звичайні люди, котрі не знаходяться на якійсь державній службі. Були, певно, якісь депутати, але я не гоняюся спеціально за якимись там знаменитостями. Так, ми викладали дуже багато аварій, учасниками яких були якісь телеведучі і так далі.
Ви вже сьогодні сказали, і на вашому сайті також я читала, що метою проєкту є те, щоб люди замислились над тим, що вони роблять не так, і ДТП, власне, стало менше. Як вважаєте, вдається це робити? Чи все ж таки великий відсоток людей заходить просто подивитись на такі чорні видовища?
Ну, звичайно, людям дуже подобається кров, м'ясо, трупи і, до речі, фотографію розірваної людини, наприклад, буде дивитися більше людей, ніж фотографію оголеної жінки, наприклад. Тому що це універсальний контент, котрий дивляться і чоловіки, і жінки, і навіть діти намагаються подивитися. Це, ну, стандартна жадоба людини – подивитися щось незвичне, щось трагічне, щось еротичне інколи і так далі. Але, знову ж таки, в мене немає мети врятувати всіх, я показую те, що є, а далі люди вже роблять висновки, чи варто, чи ні.
Це, власне, неможливо.
Ефект дуже важко виміряти, але, знову ж таки, якщо навіть 10-15% підписників будуть робити якісь зміни в поведінці, трошки повільніше їхати, трошки менше пити за кермом. Я не говорю, що українці перестануть пити за кермом, але одна справа, коли ви випиваєте келих шампанського, інколи, інша, коли півлітра горілки.
Трошки менше.
Це зовсім різні дози і різний ризик. І мені також пишуть підписники наші і родичі підписників, говорять, мій чоловік почав повільніше їздити, ми почали пристебатися, як подивилися ваш контент, ваш ресурс.
Є фідбек позитивний.
Це, я вважаю, дуже гарне досягнення, тому що Україна втрачає кожен день 10-12 людей через ДТП. От всі новини зараз починаються з новин про війну, що хтось загинув, хтось поранений. Але якщо, наприклад, в зоні воєнних дій загинула одна людина, це, звичайна трагедія. Але на дорогах загинуло 10 людей, це в 10 разів більше. І це зазвичай не обговорюється. Тобто увага телебачення зазвичай прикута до аварії, де загинуло одразу декілька людей.
Це тиха трагедія.
Тобто щось резонансне, щось дуже трагічне. А коли загинуло 10 людей в 10 аваріях по всій Україні, це все розмазується, розхитується і не уявляє собою інфоповід якийсь.
Мені здається, у вас робота така не з найлегкіших в емоційному плані. Як вам це дається? Що дозволяє не приймати на власний рахунок такі важкі речі, як ДТП і їх наслідки?
Ну, в мене певний склад психіки, тобто досить такий нейтральний, досить з чорним гумором трошки, тому я не страждаю, наприклад, коли я бачу якусь аварію, мені набагато більш шкода тваринок, котрі там гинуть, отримують травми, ніж людей. І в цьому випадку я вмію розслаблятися, я вмію відпочивати, я приділяю увагу дружині, сім'ї і, відповідно, ну, повинен бути досить жорсткий там менеджмент, щоб все можна було обробляти. Звичайно, працювати можна цілодобово, тобто кожен день цілодобово, кожну годину, хвилину, навіть вночі щось присилають, щось питають, про щось вимагають, щось дзвонять. І тут вже треба обирати, на що реагувати, на що не реагувати і в якій мірі. Тобто, коли треба допомогти людині, коли людина може допомогти собі сама. Тобто я це все контролюю, інколи в мене бувають такі вільні години, коли я делегую задачі адміністраторам і говорю, що я буду на зв'язку там через 3-4 години.
Розділяти.
І займаюся своїми справами.
Зараз відчуваєте, що і зібрали навколо себе на своєму порталі також як глядачів більш свідомих людей? Чи зростає взагалі, на вашу думку, рівень свідомості на дорогах зараз, або не можна так казати?
Ну, свідомість в Україні – це досить таке філософське питання, дивлячись, в якому розрізі воно йде, але є дуже багато людей, дійсно, котрі свідомі, обізнані і котрі роблять висновки з того, що бачать. Велика частина аудиторії, звичайно, заходить похайпити, заходить подивитися на якісь там карколомні автотрощі, тобто вони не роблять якихось висновків, вони вважають, що це інтернет, і це все відокремлено, зі мною такого ніколи не буде. Знову ж таки, мети врятувати всіх немає. Тобто мені теж потрібен контент. Якщо люди хочуть потрапляти в аварію, їм це додає якоїсь впевненості, ну хай потрапляють, я зніму, в мене буде контент, люди подивляться, людям теж цікаво. Якщо у вас є таке бажання, якщо ви свідомо летите там 200 по місту, будь ласка, давайте контент.
Будете героєм. До речі, чи монетизується такий контент?
Ну, сам контент по собі не завжди.
Гарно.
У нас є дуже багато соціальних задач, наприклад, рятування тварин, на котрі я витрачаю свої гроші, і підписники в цьому плані допомагають. Але, звичайно, я є ФОП, я плачу податки, і в нас є певні платні послуги, є платні оголошення, є реклама, котра досить популярна, до речі. І кожен день ми викладаємо багато різних і платних, і безкоштовних оголошень, реклами для того, щоб проєкт був нормальний і щоб він нормально функціонував.
Щоб він жив.
Тому що без грошей в капіталістичному світі ніяка активність працювати не буде. Є труд адміністраторів певний, є певні затрати по проєкту, та ж реклама, наприклад, без якої нікуди не дінешся.
Ну і навіть там техніка, телефони, жорсткі диски і так далі. Інтернет в тебе повинен бути завжди дуже гарний, в тебе повинна бути нормальна автівка, щоб ти міг нормально пересуватися по Києву, там когось затримати, щось зняти. В тебе повинно бути паливо, щоб ти не думав, наприклад, поїхати на якусь аварію там за 30 кілометрів чи не поїхати.
Я знаю, що в багатьох країнах не дозволяють знімати місця ДТП. Наприклад, в Німеччині, здається, взагалі штрафують за те, якщо хтось проїжджатиме повз і фотографуватиме. У нас про таке мови поки не йде,
Ну, у нас всі зазвичай, коли бачать ДТП серйозне, всі достають телефон, одразу знімають. І, до речі, ну, це частина контенту, котрий нам присилають. Тобто, з однієї сторони, це неправильно, з іншої сторони, це невід'ємна зараз частина суспільства. Я за те, щоб людина все ж таки десь припаркувалася, і якщо треба зняти, щоб вона підійшла, запитала, чи потрібна допомога, і зробила якісь фото-відео. Фото-відео теж важливі і потрібні, тому що люди, зазвичай учасники аварії, нічого не знімають, їм не до того. І люди потім дуже довго інколи шукають якісь матеріали по аварії, щоб з'явилися хоч би свідки, там відео якесь і так далі.
які ж могли б допомогти знайти винних.
В Західній Європі дійсно всі, всі поспіль не можуть знімати аварію. Є певні журналісти, так звані стрінгери, котрі приїжджають на місце і знімають безпосередньо аварію. Вони мають на це дозвіл і вони це викладають на певних ресурсах. Тобто там знімають аварії, але там трошки більше контроль. В нас, знову ж таки, зараз ми до цього поступово рухаємося. Є поліцейські, котрі за цим слідкують, є поліцейські, котрі на це не зважають увагу і всіх допускають знімати. Ну, але кожна людина повинна розуміти, що одна справа, коли ви сфоткали це з автівки або там з 20 метрів, інколи інша справа, коли ви підходите до трупу і намагаєтеся там сфотографувати мертве тіло крупним планом.
Навіщо воно в телефоні?
Це, звичайно, неетично, погано, і це не слід робити.
Я б далі хотіла поговорити взагалі про автомобільну сферу Києва, бо ви та людина, яка роками в цьому крутиться і, мені здається, знає з усіх боків її. А саме про затори, дороги, про проблеми паркування. Як ви вважаєте, на вашу думку, що є найбільш некомфортним для автомобілістів в Києві? Із того, можливо, що є перелічено.
Ну, найбільш некомфортно, що кожна людина не зважає на ситуацію, навіть коли от була перша репетиція параду, людей за пару тижнів попереджували, що будуть пробки, будуть корки і так далі. Люди все одно поїхали. Тобто кожна людина вважає, що в мене є автівка, як вони кажуть, моя дорога, моя автівка, і я маю право приїхати туди, куди завгодно, і одразу мені повинні дати місце паркувальне. Але в великому мегаполісі треба розуміти, що ніколи не вистачить місця на кожен автомобіль, на кожну попу, котра хоче доїхати на власній автівці. Тому треба...
Ваша автівка, ваша проблема.
Так, я, наприклад, зараз приїхав до центру на таксі, я просто вийшов, пройшовся там 50 метрів і опинився в студії. Мені це набагато легше, ніж йти за автівкою, брати автівку, їхати сюди, шукати парковку і так далі. Мені краще заплатити там трошки більше гроші за Таксі. Я отримую зайвий час, я отримую там більший комфорт, тому що приїхав, вийшов і все. Знову ж таки, в Києві є паркінги в центрі міста, але вони інколи не дуже зручні і вони досить дорогі. Люди, знову ж таки, рахують кожну копійку, і вони можуть поснідати там за 1000 гривень, але заплатити 50 гривень за паркування, вони вважають це дуже дорого. Ну і в заторах, звичайно, от певна проблема міста, котра тільки зараз починає висвітлюватися, і тільки дехто з водіїв звертає на це увагу, коли йде пробка, перпендикулярні дороги блокуються через те, що люди просто виїжджають на перехрестя, блокують його, і люди з перпендикулярного напряму просто не можуть вже фізично проїхати. І навіть якщо ти зупиняєшся і даєш місце, тобі позаду починають сигналити і говорити, що ти робиш, чого ти встав, треба їхати далі. Тобто культури поводження в заторах зараз немає. Можливо, вона буде розвиватися, як, наприклад, зараз всі водії звикли дякувати аварійкою, раніше такого не було. Я думаю, що через декілька років все ж таки люди в заторах будуть пропускати суміжні напрямки, щоб не було дві пробки. Хай краще буде одна пробка, ніж всі вулиці навколо застрягнуть в заторах.
Мені ще цікаво, як ви взагалі відноситесь до питання паркування, адже те, що ви сказали, що, наприклад, в центрі дорого паркуватись, власне, так воно і має бути. Ну, наприклад, урбаністи, да, це пояснюють саме тим, аби обмежити в'їзд автівок в центр.
Так.
Але зараз ще говорили також про платне паркування у дворах київських. З останньої інформації його поки не будуть вводити, але як, наприклад, ви б до цього поставились, як водій готові були?
Ну, це зайве. Я думаю, що люди повинні все ж таки якось відреагувати на це. Наші люди досить пасивні, і вони завжди проковтують те, що запускає влада, не дуже гарне. Одна справа, коли ви їдете в центр міста і хочете встати, і ви дійсно повинні за це платити там 30, 50, 100 гривень. А інша справа, коли ви стоїте у себе в дворі, це територія, наприклад, ОСББ або ЖЕКу, і ви повинні начебто за це платити гроші. Велике питання, хто це буде контролювати, хто буде штрафувати, чи буде на кожен двір паркувальний інспектор, котрого там поб'ють через тиждень або навіть менше, і як він це все буде контролювати, і де йому доведеться жити взагалі, там кудись виїжджати, щоб його не знайшли і не покарали. Тобто є певні питання, ну, одна різниця велика, коли ви паркуєтеся в центрі, інша різниця, коли ви паркуєтеся біля свого будинку.
Мені взагалі подобається те, що ви кажете про перевиховання людей, про те, що люди в першу чергу мають зрозуміти, що вони роблять не так. Але ж є інший бік медалі, це, власне, те, що які умови місто створює і для водіїв, і для пішоходів, наприклад, чи не створює громадський транспорт, або не облаштовує ті ж самі нормальні паркувальні місця. З чого ви б почали на місці міста змінювати цю сферу?
Ну, місто вже цим займається. Наприклад, дуже багато вулиць огороджені вже спеціальними стовпчиками, щоб люди не могли фізично припаркуватися на тротуарах. Дуже багато було, особливо там 2-3 роки тому, встановлено так званих делініаторів. Це пластикові стовпчики, котрі прогинаються, тобто заїхати туди теоретично можна, навіть поліція заїжджає інколи, але люди там не паркуються, люди там не проїжджають. Тобто місто працює над тим, щоб контролювати простір. А простір контролюється, знову ж таки, фізичними засобами, котрі не дозволяють людині просто фізично проїхати. Ставляться спеціальні сфери бетонні, ставляться стовпчики, ставляться делініатори. Делініатори, до речі, ставляться навіть посеред вулиці, щоб люди не паркувалися зліва справа.
Угу.
Інколи наноситься спеціальна розмітка, щоб люди розуміли, як треба паркуватися. Але, знову ж таки, розмітка працює, коли люди не порушують правила, тому що, наприклад, є вулиця Павлівська, там люди паркувалися ялинкою з одного боку і вздовж дороги з іншого боку. Але коли ввели паралельне паркування, просто уздовж вулиці, люди почали паркуватися і з однієї сторони, і з іншої. В результаті ширина проїжджої частини буквально півтора ряда.
Не залишили.
І там їхати тепер дуже незручно. Тобто, з однієї сторони, дуже гарно, що великий тротуар, не заїжджають на дерева, там можна нормально пройтися, там ширина метрів 7. А з іншої сторони, їхати тепер стало складніше. Тобто, паралельно з тим, як зробили паркування, треба було намалювати, може, велосипедну доріжку з іншої сторони. А з іншої сторони просто паркуються люди, і, відповідно, ширина проїжджої частини стала набагато менше. І там зараз проїхати важко, тому що ти проїжджаєш просто біля дзеркал інших автомобілів, там 2-3 сантиметри максимум.
Знову подвійні стандарти виходять, про які ви, власне, починали говорити.
Ну, подвійні стандарти завжди. Тобто у нас досить важко зробити щось, щоб воно було ідеально добре. Ви покращуєте щось одне і погіршується щось інше. Тобто ви обмежуєте проїзд паркування на одній ділянці і виростає завантаження іншої ділянки. Тому треба, щоб засоби масової інформації, телебачення працювали над тим, щоб люди розуміли, хочете поїхати в центр, або, будь ласка, ідіть пішки, або проїдьте на загальному транспорті суспільному, або паркуйтеся так, дійсно, за 50-100 гривень. Ось, наприклад, на Європейській площі є нормальний парковочний паркувальний майданчик, де парковка коштує 30 чи 50 гривень за годину. Я думаю, що це нормально, якщо ви проїжджаєте по власних справах в центр міста, вам так зручно, ви хочете припаркуватися просто в центрі, будь ласка, платіть гроші.
За правилом. І наостанок таке інтуїтивно-прогностичне питання. Як ви вважаєте, коли Київ зможе стати безпечним і зручним і для пішоходів, і для водіїв? Чи це війна назавжди?
Ну, це питання просто наскільки що вважати безпечним. Я вважаю, що Київ можна вважати безпечним, якщо кількість аварій, смертність впаде ну хоч би раза в два. Це вже буде величезна перемога, але це процес еволюційний, і я вважаю, що він займе не один рік. Ми бачимо, що підвищуються штрафи, запустили патрульну поліцію, але багато аварій, смертельні аварії, багато трупів на дорогах, багато п'яних водіїв. Це все еволюційний процес. Я думаю, що на протязі там років 10 в цьому питанні буде вже певний прогрес, тому що камери автоматичної фіксації швидкості, вони теж суттєво зменшують швидкість і зменшують ризики, але їх повинно бути набагато більше. Те, скільки їх зараз, вони просто формально існують, вони на декількох ділянках обмежують водіїв. Щоб вони реально працювали, потрібно камер багато. Але, знову ж таки, це не всім подобається, багато людей обурюються, багато людей починають думати, говорити, куди йдуть ці гроші, чи ці гроші підуть, наприклад, на благо міста, України, або це буде якась корупційна складова. Тобто, знову ж таки, будь-яка імплементація от смуги громадського транспорту комусь подобається, а хтось навпаки обурюється, чому я їду, наприклад, з меншою швидкістю, ніж люди, котрі їдуть в автобусі. Я в автівці, я повинен їхати по цій смузі.
Хоча так має бути.
І люди начебто всі обурюються, але коли бачать попереду поліцію, вони одразу тікають зі смуги громадського транспорту. Тобто вони вважають, що можна їхати, так і їдьте далі при поліції. Що ж ви так?
Угу.
Поліція зупинить, скажіть свою думку громадську, що я хочу їхати, сплачувати штраф, ну їдьте далі, якщо ви такий принциповий. А наші водії принципові, але коли бачать маячки сині, вони одразу тікають в лівий ряд, починають скандали, починають дзвонити мамі, папі, там, адвокатам і влаштовувати скандал, що їх дуже образили.
Всі винні, окрім мене. Я вам дякую за вашу позицію і за ваш проєкт. Я впевнена, що він теж вносить великий вклад в те, щоб люди розуміли, як треба робити, як не треба і як, власне, запобігти негарним ситуаціям.
Так, дякую.
Дякую, що прийшли. Влад Антонов, засновник проєкту DTP KIEV.UA, сьогодні був в гостях на InKYIV. Підписуйтесь на наш канал, посилання на ресурси Влада також залишимо в описі. Дякуємо, що ви з нами.